Всім привіт! А чи знаєте ви або ви, як за допомогою практики Верховного Суда зняти арешт з вашого майна? В наших щомісячних відеороликах і статтях ви знайдете інформацію, яка актуальна на даний час і діє на всій території України. Зараз ви знаходитесь на каналі адвоката Васильєва Павла Сергійовича про зняття арештів та боротьбу з виконавчим провадженням. А якщо ви і ви готові, то да, поїхали знати про практику Верховного Суда за липень дві тисячі двадцять першого року. Почнемо, напевно, з саме цікавої практики Верховного Суда на мій суб'єктивний погляд за даний місяць. А чи знаєте ви або ви, чи можливо накладати арешт на земельну ділянку, яка знаходиться на праві договору оренди в боржника, а потім відносно неї проводити електронні торги? Напишіть, будь ласка, свою відповідь в коментарях, мені буде дуже цікаво їх її почитати. А якщо ви відповіли так, то ви помилились, тому що практика Верховного Суда по даній справі по, під номером сто сорок дев'ять, дроб сто тридцять три, дроб двадцять від двадцять шостого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року говорить інше. Неможливо накладати арешт на земельну ділянку боржника, яка знаходиться в нього на праві договору оренди, тому що він не є її власником, а лише нею користується, і в дальнішому не можна проводити відносно неї електронні торги. Дана судова практика діє лише в даній ситуації. А якщо ви є власником земельної ділянки, яку ви здаєте в оренду іншій особи, то дана практика не діє, тому що ви маєте всі права на дану земельну ділянку. З повним текстом судового рішення ви можете ознайомитись в описі до цього відео. А ми починаємо дивитися далі і розбирати практику Верховного Суда за липень дві тисячі двадцять першого року. А чи задумались ви або ви, хто має право накладати на вас виконавче провадження у зв'язку з примусовим виконанням зобов'язання, у зв'язку з чим надалі на вас буде накладено арешт на ваше майно? Відповідь, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почитати. З даним питанням розбиралися в постанові Верховного Суда по справі під номер п'ятсот шістдесят, дроб вісімдесят шість, шістдесят чотири, дроб двадцять від тридцятого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року. І Верховний суд дійшов до такого висновку. Виконавче провадження має накладати лише приватний або державний виконавець від-, у відповідності з його виконавчим округом. А чи відноситесь ви до відповідного виконавчого округу, можна перевірити за допомогою вашого місця реєстрації. А якщо дане правило порушено, то його можливо оскаржити в судовому порядку І дана практика є підтвердженням того, що ваші права порушено. Аналогічні справи по даній категорії є за даний місяць під даними номерами та під даною датою. З повним текстом даних постанов ви можете ознайомитись в описі до даного відео. А ми переходимо до іншої практики за даний місяць. Ми вже дізнались з практики Верховного Суда за липень дві тисячі двадцять першого року, коли можливо зняти арест з вашого майна. А тепер ми поговоримо про практику Верховного Суда за липень дві тисячі двадцять першого року, коли неможливо зняти арешт у зв'язку з якихось причин. А чи задумались ви або знаєте ви, чи можливо зняти арешт з виконавчого провадження, яке вже відкрито з примусовим виконанням і накладено арешт, але боржник добровільно виконав зобов'язання перед кредитором? Свою відповідь, будь ласка, напишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво їх почути. А в постанові Верховного Суда по справі під номером п'ятсот дев'яносто два дроб сто чотирнадцять шістдесят чотири дроб чотирнадцять С від нуль сьомого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року Верховний суд дійшов такого висновку. Неможливо зняти арешт та закрити виконавче провадження у зв'язку з тим, що були проведені певні виконавчі дії з примусового виконання зобов'язання та не стягнуто виконавчий збір. Якщо дані стягнення відбудуться, то можливо зняти арешт та закрити виконавче провадження і з цим з-, вилучити запис з Єдиного державного реєстру боржників. Повним текстом даної постанови ви можете ознайомитись в описі до даного відео. А ми переходимо до іншої постанови за липень дві тисячі двадцять першого року. А як ви думаєте, або як ви думаєте, чи можливо накласти арешт на майно фізичної особи, яка виконує зобов'язання припиненої фізичної особи підприємця перед кредитором, яке, який не виконало своє зобов'язання? Свою відповідь, будь ласка, напишіть в коментарях до даного відео, мені буде дуже цікаво їх почитати. А в постанові Верховного Суда по справі під номером дев'ятсот шістнадцять дроб чотириста три дроб двадцять один від двадцять восьмого нуль сьомого дві тисячі двадцять першого року Верховний суд дійшов такого висновку. На фізичну особу можливо накласти арешт на виконання зобов'язання фізичної особи підприємця, яке прекратило своє існування, тому що вона відповідно до закону несе всі витрати та відшкодовує всі зобов'язання перед кредитором в разі припинення даної фізичної особи підприємця. Такого рішення дійшов Верховний суд у даній постанові. З повним текстом її ви можете ознайомитись в описі до даного відео.
Ось така судова практика Верховного суду вийшла за липень дві тисячі двадцять першого року по зняттю арештів. А якщо у вас є питання по кредитним договорам або зняттю арештів відносно них, то ви можете передивитись наш YouTube канал і знайти відповідь на ваше питання. А якщо не знайшли, зателефонуйте нам і проконсультуйтесь по вашому питанню. Контакти для зв'язку ви знайдете в описі до даного відео. Дякую за ваш перегляд. Бажаю, щоб у вас не виникали ситуації з арештом вашого майна. А якщо і виникла така ситуація, то ви знали, як діяти в ній. З вами був юрист Любий Ігор. До зустрічі в нових відеороликах.